Ти народився в листопаді, коли осінь дарує останні сонячні посмішки, застілає землю килимом різнокольорового листя або тонким білим покривалом перших сніжинок. Бажаю тобі, щоб все твоє життя було веселим, яскравим, барвистим, як цей прекрасний осінній листопад. Щоб кожен ранок був радісним і натхненним, як свіжість перших заморозків. Щоб кожен день був сонячним і дивним, як вся стихія листопада. Щоб кожен вечір дарував чарівні відчуття. Бажаю тобі атмосфери щастя в житті, листопада надій, постійної свіжості почуттів, гарячої, як чай любові, зігріваючих слів і добрих емоцій, яскравих фарб і натхненного настрою. Тобі бажаю я, щоб доля дарувала в осіннім сонці весняне тепло, щоб молода душа твоя співала, а для печалі місця не було. Хай твоє серце завжди щирим буде і широко відкритим для людей. Хай молодеча сила сповнить груді, додасть наснаги і нових ідей. І ще бажаю я, щоб кожне починання було успішно втілене в життя. Нехай людська повага і визнання з тобою крокують поруч в майбуття. Любові тобі і злагоди в родині, не знати горя, смутку і біди. Хай прибуває щедро вам щоднині із сонця і вітру, із роси й води.